Всім привіт! Поговорю трошки про свій племінний матеріал. Ну, саме перше, що виводимо ми матки. Ну, я знаю, від яких сімей виводити, бо в мене тестування і морфометрія проводиться щороку. Виводжу матки і везу я їх на наш високогірний облітник Сивуля. Там вони спаровуються, це облітник ізольований, там вони спаровуються контрольовано. Я знаю, яка материнська сім'я, яка батьківська сім'я. Маточки там попарувались, і я їх привожу додому. Першого року, це буде місяць серпень, я їх заселяю в сім'ї або на відводки. І на другий рік вони проходять тестування. Як мами проводять тестування, і від цих мам я виводжу дочок по 5 сімей. Група буде складатись 5 сімей від одної мами. І тестуємо маму, і тестуємо дочки, що вони показують. Цілий рік це все протестували, і на наступний рік, навесні, я роблю морфометрію. Беру ці всі документи, що я тестував. Ну, що мені потрібно, там лагідність, медозбірність, ройливість, це все тестується, ці всі документи. Піднімаю і звіряю з морфометрією і залишаю такі матки, які мені підходять. І ці матки в мене стають на моїй пасіці, получають статус на моїй пасіці племінні. Лишаю ті матки, які показують результати, які показувала прабабуся, бабуся, дочка і так далі. Ну, одним словом, що вони передають господарські корисні ознаки. Такі матки в мене на пасіці залишаються і вони получають статус племінних маток. Це все я висвічую на своєму сайті, щоб кожен, хто хоче побачити мою роботу, міг зайти на сайт і подивитись. Я стараюся і люблю працювати прозоро, щоб це все було видно. Я створив сайт Карпатікан Бі, ось так він називається. Ссылка буде закріплена знизу під відео в коментарях, так що кожен може перейти. Ну, зараз я на комп'ютері це показую. На телефоні, якщо ви зайдете, зліва уверху, тут будуть такі три рисочки. На ті рисочки натискаєте і випадає ось це меню. Ну, тут у нас на головній сторінці просто фото, а заходимо, натискаємо тут три рисочки і заходимо у меню.
Так, щось підвис мій комп'ютер трошки. А ні, все працює. Натиснули три рисочки. Ну, тут є різні пункти, хто буде мати час собі по різні папки. Тут я загрузив всяку інформацію про карпатських бджіл, мед, наша фотогалерея, всякі статті. Ну, кому буде цікаво, можете собі тут подивитись, погортати, почитати. Є така всяка інформація цікава. Ну, а основні пункти — це заводчики і про облітник Сивуля. Наш високогірний, тут усе описано, хто не знає, що це за облітник, тут можна почитати. Ну і тут план роботи облітника Сивуля. Я тут виставляю інформацію, коли ми будемо заїжджати. Тут ще інформація не обновлена. Ми добре подумаємо, коли ми будемо заїжджати на облітник. Ну і я цю всю інформацію тут цю інформацію на сторінці все обновлю. Так, саме головний пункт у нас заводчики. Натискаємо на заводчики, і тут вся інформація по морфометрії. Також моя, ну і за мною працюють хлопці в моїй команді. Тут вся інформація є, хто з якими матками працює. Ну, заходимо на мою сторінку, Шляхтич Микола. Ну і тут у нас інформація іде повністю по матках. Тут у нас буде, коли ця матка, оця матка у нас є, отут бачимо. Коли ця матка спарувалась і з якими, ну, хто в неї мама і хто в неї тато, тут усе висвічується. Спарувалась вона у 23-му році, материнська сім'я бачимо і батьківська сім'я бачимо. Ми у 23-му році отримали оцю матку. Інформація за 23 рік — це є свіжа інформація, тому що у 23-му році вона обліталась, липень місяць, серпень місяць ми її привезли додому, оцю матку. Цю. В серпні ми зробили відводок або поставили на, ну, поміняли основну сім'ю. Відповідно, там бджола стара. Ця бджола не, ця матка ще не тестується. Просто по засіві, як вона працює. Я у 23-му році це потестував, у кінці серпня місяця, як вона ставить яєчко. Це було тестування таке її. І з весни, як вона починає стартувати, з 24-го року ми її тестуємо. Таких у мене там є, я зразу вибираю 10 маток, плюс-мінус більше 10 не беру.
І від них виводжу зразу групу навесні. Від кожної цієї матки виводжу по 5 дочок. F1 уже це так як получає. І їх тестуємо цілий 24 рік. Тестуємо маму і тестуємо дочок. Після того, в 25-му році, морфометрія це все підтверджує, і ця матка получає у мене статус племінної на моїй пасіці. От така робота. Так що 23 рік, це є свіжа інформація, бо мене питають, там у вас 25-го року, ну, у вас інформація на сайті не свіжа, бо нема 25-го року маток, так їх і бути не може ще. Ну просто це питаються новачки, вони не розуміють. Я пояснюю, ця інформація для новачків, бо професіонали, вони все знають, тут нема що їм пояснювати. Свіжа інформація, це є й 23 рік, це є свіжа інформація на сайті. Бо ці матки, щоб вони стали племінними на пасіці матковивідні, відповідно, потрібен час. Так скоро це не робиться. Ну і тут по цій матці, от бачимо, вона вже тут, у документах, в програмі MorphoExcel проводилася морфометрія, плюс до того підтвердження тестування. Я собі тестую на пасіці, і я вибираю, з ким я буду далі працювати. За цю матку я буду працювати в 2025 році. Від цієї матки будуть їхати дочки F1. От такі будуть, ну, буде паспорт віддаватися на кожну матку F1, і в паспорті буде прописана оця матка, від цієї матки будуть їхати дочки. Ну, тут по морфометрії, хто розуміється, це вже все бачить. Тут хороша материнка цього. Це підтверджує тим, що робота ведеться і не... Ця така матка не може вискочити просто там. Ми нічого не робимо, вона взяла, вискочила. Ця матка підтверджує тим, що на моїй пасіці, на моїй матковідній пасіці на облітнику Сивуля ведеться робота не перший рік. Бачимо, кубіталка 2,660, це є чистокровна карпатка, коефіцієнт варіації 11,5, що колонія уся рівненька. Ну, це само собою, що ця колонія годиться в якості засновниці лінії. У мене інакших і нема. На цьому сайті я всі залишаю для подальшої роботи засновниць лінії. Тут ще звертаємо увагу, було проведено 68 крил, це дуже багато, так що це підтверджує, що ця матка, ця сім'я все ж таки дійсно є засновницею лінії, і знову може далі працювати, пускати її на племматеріал. Ну і тут кубітальний індекс. Бачимо.
Гантельний індекс. Ну, це вже хто розуміється, тут собі буде дивитись. Для початківців. Ну і хто там починає матководство, ця колонія годиться в якості засновниці лінії. Це самий пункт, це найголовніший. Просто читаємо це. Ну, от така маточка в мене підтвердила, така маточка в мене буде продовжувати мою лінію. Підтвердила прабабусю, бабусю. І зараз вона в мене на пасіці є, я буду з нею проводити роботу. Так що вона передає господарські корисні ознаки дуже добре, і вона отримала статус на моїй пасіці племінної. Так що від цієї матки будуть їхати дочки F1. Ну і тут ми собі йдемо далі. Тут 22-го року, яке було парування, які були матки. Хто хоче подивитись, тут можете полистати. Тут все в мене на цьому сайті. Я цю всю інформацію у 2021 році, я цю всю інформацію викладаю на своєму сайті, щоб клієнт бачив, ну і хто за мною стежить, щоб бачив, яку ми проводимо роботу. Так, йдемо далі. Так, тут я працюю відповідно не сам, хлопці, це моя команда тут. Я всіх також відсвічую усім морфометрію, хто працює з якими матками, тут також можу все перевірити. Ну і до нас приєднався один новий друг. Це є замковий Сергій Борисович. Ну, ми вже з Сергієм Борисовичем віддавно знайомі, вже пару років. Ну, а в цьому році він все ж таки рішився до нас приєднати і веде нашу роботу. Помагає нам з нами вести нашу роботу. Так як він тестує матки вже мені віддавно, просто був тестером. А зараз все ж таки до нас приєднався і буде продовжувати нашу роботу, вести мій матеріал у себе вдома на Кіровоградщині. Ну, Сергій Борисович відомий у Тіктоці під ніком Дід Бджоляр. Хто знає, в Тіктоці там можете зайти, Дід Бджоляр. І там Сергій Борисович веде свій так як канал. Сергій Борисович займається Карпаткою.
Тестує мої матки. Це для мене дуже великий плюс, тому що мені потрібно знати, як наші матки не лише поводяться в нас, як вони працюють, медозбірність, ройливість у тому числі, лагідність, бо якщо міняється клімат, по лагідності теж міняється бджола, щоб ви розуміли, вони не так себе поводять. Мені це дуже важливо. Сергій Борисович дає мені можливість зрозуміти, як наші матки працюють у других регіонах. Це для мене дуже великий плюс. Це він тестував матки, дочки я йому переслав, він тестував. Ну, а зараз до Сергія Борисовича буде їхати от така матка. Це одна з племінних з мого матеріалу. Я йому пересилаю племінний матеріал, і він там буде продовжувати роботу мого племматеріалу, як буде поводитись мій племматеріал, і там буде виводити від них дочки і проводити тестування. Також дуже хороша маточка. Бачимо, кубіталка 2,7, це є діапазон чистокровної карпатки, коефіцієнт 11,6, дуже маточка хороша. Ця колонія годиться в якості засновниці лінії. Ну і тут також бачимо, було 45 крил взяти, це теж дуже нормально. Матка дуже хороша. Так що Сергій Борисович буде працювати з цією маткою. Ну, тут батьківські сім'ї мої, материнська сім'я моя, але вже тут бачимо А8. Сергій Борисович у нас під номером 8. І цю матку віддаю я йому. Далі це вже його матка, він буде там проводити собі з нею роботу і парувати. Буде проводити парування вже на різному матеріалі. Ну, а так. Ну, бачимо, це його пасіка тут. Пасіка дуже велика така. Тут нуклеуси бачимо. Ну, отак. Ну, і цей сайт був створений Карпатська щоб висвітлювати всю інформацію. Ну, ту роботу, яку ми проводимо на нашому облітнику Сивуля, тестуємо на нашій пасіці і потім получаємо результати, цю всю інформацію. Цей сайт був створений, щоб цю всю інформацію тут висвітлити, щоб хто хоче, це все міг побачити. Ну, от така проводиться у нас робота. Так що маточки попарувались на облітнику. Пройшли у мене в 23-му році тестування. Навесні в 23-му році вони приїхали додому, 24-й рік вони пройшли тестування, як мама, так і дочки. В 24-му році я зробив морфометрію. Ну, в цьому сезоні я дуже багато сімей взяв на провірку. Більше 30, там щось було коло 35 сімей.
Провіряв на своїй пасіці, плюс ще ми допровіряємо хлопцям моїм з моєї команди. Я ще інформацію хлопців не обновив, тому що ми ще в них проводимо роботу. І на моїй пасіці було проведено багато на морфометрію, і все ж таки я отримав таку хорошу маточку, такий племматеріал, чистокровна карпаточка на моїй пасіці. Ну і з нею я буду далі проводити роботу. Ну, тут можна сказати, хто відповідно хто робить, той і буде мати результати. Так що я задоволений, що в мене от такий є матеріал по Карпатці, і я можу з ним працювати далі.